Да в людей терпіння вже немає від цього безглуздя, від цього беззаконня.
Коррупция покрывается бюрократией.
Скільки люди будуть бігати? До мене руки протягують. Писала немеряну кількість заяв. Я приходжу до слідчого в кабінет, він мене ногами, руками, потерпілу, я еле дишу. Воно три рази більше мене, мою матір виштовхує з кабінета, отаку сумку викидує на голову, і нікому до цього немає діла. Ніхто не хоче втручатися. Тому що, як у мене на Фейсбуці, на моїй сторінці, є така картинка. Прокуратура не бачить, не чує, вона грошима закрила очі і уші. Скільки народ до вас буде стукати, скільки народ до вас буде звертатися, скільки це буде законня, оце свавілля тривати в цій країні. Ви гірші, ніж Януковичі, гірші. І називайте мене неадекватною, тому що я не можу.
Так ничего ж не поменялось. Вы при Януковиче работали, сейчас работают.
Півроку! Півроку тако футболяють, як футбольний м'яч.
Ничего не поменялось. Вы же на Януковича работали.
Це в прокуратурі Київської області жінка просто в відчаї, бо вбито її сестру наркоманом.
Сейчас на него работают.
Як вона каже, це все кришується прокуратурою, оскільки той наркоман чийсь родич там,
Я не з вами прийшла, я прийшла на прийом, отримати відповідь.
Вот это ваше лицо или нет?
чи судді якогось.
Прокомментируйте заявление граждан.